З квітами та подарунками. Так сьогодні у стінах Миколаївського академічного художнього драматичного театру зустрічали жінок військових, які нині виборюють нашу незалежність на лінії фронту. За поданнями командирів військовослужбовиць нагородили почесними грамотами та відзнаками. Зі словами вдячності і шани до захисниць звернулися перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов та міський голова Олександр Сєнкевич.
Я хочу вам всім подякувати. Ви знаєте, сьогодні українки показують, що вони разом на рівні з чоловіками, з мужніми чоловіками також мають не менше мужності і захищають кордони нашої держави, а також жителів України тут на місці і у всіх містах від лиха, яке називається війна.
На урочистості з нагоди Міжнародного дня жінок завітав і надзвичайний та повноважний посол Королівства Данії в Україні пан Оле Егберг Міккельсен. Він зауважив, пишається тим, що Данія співпрацює саме з Миколаєвом, містом героїв. А ще подякував жінкам, які служать в українському війську, бо вони захищають не лише Україну, а й всю Європу.
Я гордий бути партнером міста, яке ми називаємо містом героїв, тому що ви і є цими героями. Я приємно вражений, що жінки також борються за нашу свободу. І мені приємно бути тут, щоб привітати вас та сказати, що ми пишаємось вами за вашу боротьбу та готові підтримувати вас і надалі.
За даними сухопутних військ, нині служать 60 тисяч українських жінок, зокрема 40 тисяч у Збройних силах України. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».